Виставка мистецтва одного села. Таку назву має експозиція в Українському домі. Тут демонструють своє мистецтво майстри із села Війтівки Бершадського району. Війтівка – одне із багатьох сіл в Україні, де до наших днів живе висока народна культура, яка проявляється в піснях і танцях, в унікальному мистецтві вишивання і ткацтва. Тут шанобливо бережуть прадавні звичаї і обряди, як безцінні скарби від діда-прадіда, батька-сина. Переконливим підтвердженням цього є килими, рушники, вишиті сорочки, короваї, представлені на даній виставці. Про це й піде мова у Війтівських дивоцвітах. Розпочалося свято українською народною піснею у виконанні самодіяльного народного фольклорного колективу «Війтівчанка», яким керує молода і енергійна Валентина Богач. Саме вона створила один з кращих колективів області – фольклорно-етнографічний ансамбль, який виступав у багатьох куточках України і за кордоном. Неповторність у звукотворенні народної пісні, обряду, свята, постійний пошук і відродження давно забутих складових елементів народної звичаєвості надають колективу своєрідності і оригінальності. Колектив – лауреат міжнародних фестивалів «Поліське літо» з фольклором у місті Луцьку, фестивалю мистецтв «Марцишор» у місті Тирасполі, обласного свята фольклору імені Гната Танцюри в Гайсині, всеукраїнського огляду народної творчості він представляв область на творчому звіті «Подільське гроно Калинове» у місті Києві.
Я тобі, брате, сорочки Право, що ти мене вигнав, щоб я йшла страдала. Що ти мене вигнав, щоб я йшла страдала.
Ми звикли народне мистецтво спостерігати в музеях, вже ніби як померлі давні раритети. І раптом культура одного села представила такі шедеври народного традиційного мистецтва, які являють собою цілий пласт культури глибокої, глибинної, традиційної, де все єдине в стилі витримано від художньої вишивки, народного вбрання. Ви подивіться, які шедеври взагалі з художньої подільської вишивки, цього прикарпатського, прикарпатського, подільського регіону, який в минулі часи, в минулу добу перший, перший страждав від страшних набігів татарських, татарських орд, скільки людей вивозилося, скільки було вбито. І вони, незважаючи на величезні втрати, зуміли зберегти і розвинути свою культуру до такого високого рівня. Та, мабуть, в небагатьох районах України, е, окрім хіба карпатських регіонів, ми можемо таке спостерігати таке багатство мистецтва, яке ще зберігається і в скринях, і я гадаю, і вірю в те, що це, ці традиції не будуть забуті, що вони будуть розвинуті, що молоде покоління зможе опанувати їх, навчитися і продовжити цю глибинну традицію. Ми маємо насправді справу з надзвичайним е, довготривалістю традицій народного мистецтва. Це дуже похвально, і ми тільки повинні з вами що робити? Підтримувати, дихати, організовувати симпозіум, виставки, надихати, готувати молодь. Щоб оці пісні прекрасні, які заспівали сьогодні наші ці чудові жіночки, щоб співали разом з ними молоді люди, молоді дівчата, молоді хлопці співали. От тоді ми можемо сподіватися і спокійно почувати себе, коли передамо ці традиції молоді. Я вас всіх вітаю з надзвичайним там, духовним таким святом нашої культури. І з тим навіть, що ви е, смажених курчат сюди показали, це теж особливість регіону, особливість національної нашої кухні, яку потрібно теж зберігати, це теж традиції. І за всі прекрасні караваї, які тут показані, це все культура.
Шановні друзі, шановні кияни, дозвольте мені щиро від імені багатотисячного загону працівників культури Вінниччини та і всіх вінничан привітати на сьогоднішньому вечорі вас. Мені важко після Володимира Михайловича, він забрав у мене всі теми, ті, які я мав тут хвалитися Вінниччиною, Поділлям, і Бершадщиною, і Війтівкою.
Але я вам скажу, що нам дуже приємно, що сьогодні є багато на вечорі представників засобів масової інформації, є наші шановані і славні земляки, наше земляцтво, яке завжди підтримує нас, де б ми не були, з якими творчими акціями. Я вам, чесно кажучи, скажу, що ми ще і сьогодні, і досі під враженням того теплого прийому, який влаштували кияни нам на творчому звіті в рамках Всеукраїнського фестивалю народної творчості. І оця, цей заряд, ця аура, мабуть, вона продовжується і в сьогоднішній нашому візиті. А візит, я вам скажу, для нас це вперше, щоб єдине село своїм мистецтвом е, насмілилося вийти на столичну сцену. І ми хвилюємося всі, хвилюються дівчата сьогодні. Вони кажуть, ми ж так, ми ж так відпрацювали стільки-то програм, скільки-то разів треба вийти, там вклонитися. А нам сказали, робіть так, так, так. Я кажу, ну, господарі кияни. Я скажу вам, що приємно й те, що під час звіту на виставці прикладного і декоративного мистецтва Вінницької області, які, яка була в Національному палаці України, схвальну високу оцінку фахівців, мистецтвознавців отримала наша, наша виставка. І там були представлені роботи кращих, кращих народних майстрів. Я думаю, що це ті традиції, які є на Вінниччині, про які тільки що говорив Володимир Михайлович, що е, як би ми не старалися, кажуть, е, притиснути те чи інше, все рівно народне мистецтво воно вічне і буде жити. Так що воно нас заставляє працювати, і тому то і на Вінниччині в нас свята, в нас народні свята, які стали традиційними, про які говорив Володимир Михайлович, це і свято е- Бушанський оберіг, Ямпільський камінотесів, і гончарів, і, і народного малярства, і свято танцюри. Я вам скажу, нам є ким гордитися, наших земляків, земляки, які прославили не тільки Поділля, а й Україну, е, писали свої прізвища в історію культури нашої країни. Це такі фольклористи, як Гнат Танцюра, як Євдоха Зуїха, Настя Присяжнюк, наш е, народний співак Кобзар Володимир Перепелюк, Родіон Андрійович Скалецький, фольклорист, до речі, теж представник Бершадської школи. І можна назвати цілу-цілу низку наших славетних земляків, які всього, які посіяли таке зерно, що е, сьогодні нам є чим представити не тільки область, а й окремо взяти маленьке село. А село Війтівка на Бершадці – це прекрасне село. Це такий, вони ще могли показати все, що в них є, це був би прекрасний зріз нашого, нашої святині, нашого села, нашого, то, як сказали сьогодні, маминого мистецтва.
Я ще раз хочу подякувати всім, хто приклав руку до цієї акції. Ми хвилювалися, тому що ідея практично визріла, я не знаю, в будинку народної творчості разом з Національною спілкою народних майстрів. І е, буквально в короткий час вона знайшла, знайшла своє втілення в сьогоднішній нашій зустрічі. Я щиро вдячний всім за те, що ви до нас прийшли, і е, всім авторам ідеї, і тим, хто підкладав плечо, плече під її реалізацію за сьогоднішній вечір. Дякую.
Війтівчани потужні своїм розумом і міцні духовно. Тому не дивно, що в цьому селі майже в кожній хаті можна побачити дивовижної краси килими і рядна, виткані умілими руками і талановитою душею. А скільки тут збереглося вишитих сорочок, рукави яких прикрашають розкішні полики. Мабуть, кожна війтівчанка прагнула філігранною красою своєї вишивки затьмарити усіх суперниць. Що не вишивка, то неповторна краса візерунку. Так-так, тут не люблять повторюватися. На поликах війтівських сорочок панує царство краси і аристократизм вишуканості. Яке витончене розмаїття досконалих форм у візерунку.